Всім доброго дня, зараз почитаю коментарі. Знайшла такий коментар, ой, хай Бог милує. Зараз його прочитаю. Так, я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І сьогодні в нас дев'ятнадцяте серпня. Ось моя вага. Вже мінус двадцять п'ять п'ятсот за три місяці і вісімнадцять днів. І мінус двадцять два сантиметри. Ну, де живіт і бока, да? Так, худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій, просто їм і худну. Змінила харчування, поприбирала все шкідливе. Це якщо коротко. Так. Коментар. <laughs> Яка ж ти брехуха? Скажи прямо, що колеш. Не, я навіть не знаю, що сказати. Навіщо людям вішати лапшу? Слів нема. Правда. Що ж ви так судите всіх по собі? Тобто, якби ви кололи щось, да, там якісь препарати і худли, то всім би казали, що це я така гарна і така молодець. І е, худну, да, самостійно. Тобто, ну так же ж виходить, правда? Тобто людина не вірить, що можна просто їсти і худнути. Їсти і худнути. До Оземпіка й Мунджаро не худала. А тут він з'явився і за... Коротше. Я... Якось так. Яка ж ти брехуха? Людина, яка мене знать не знає, в очі мене не бачила, називає мене брехухою. Да. Ой. Так. Віра, Яночко, а чому не, не пюре? Пом'яла картоплю і це вже пюре. Завжди так їм, не, не додаю нічого, лише м'ята картопля. Це набагато смачніше, ніж з маслом і молоком. Коли я буду додавати картоплю, то я хочу або печену, або варену, ну, в мундирках. Я почитала, так буде корисніше. Не знаю. А якби пом'яти, я туди вже щось би додавала б хоча б вершки, це точно. І ще б головне у міру б з'їсти. Бо таке, як смажена, там, товчена, я дуже люблю. Так, тому так. А там, а там подивимося, це ще до того дійти треба. Так, щиро дякую. Мега Яночка, доброго дня. Я дуже вдячна вам за мотивацію. Я щиро вам дякую. І бачу ваш вечірній коментар. Яночка, доброго вечора, тихої ночі. Мені фісташки теж, теж подобаються. Щиро вам дякую. Я бачила, ви мені і доброго вечора побажали, і доброго дня зранку побажали. Щиро вам дякую. Світлана, смачного. У мене теж сьогодні курячі котлетки і баклажанна ікра. Дуже круто, щиро дякую. Анна, який фільм дивитеся? Я дивлюся серіал, але назву казати не буду, бо будуть кричати і, і, і сваритися. Так, е, щиро дякую. Я б рибку краще б заточила. Була вже в мене рибка. Я як тільки почала худнути з першого травня, в мене цієї рибки і оця, що в пакетиках багато-багато я купувала, і оця, що як її, плотва, густера, оці що такі сушено-вялені рибки. Також купувала, їла. Також просто брала оцю на цукрозаміннику воду, рибку, також щось включала, дивилася і ото так проводила там чи, чи вечір, чи день. Ну, якось так було. Рибки я вже багатенько з'їла, не знаю скільки. Я не їла, і, звичайно, кожного дня, але в тиждень, кожен тиждень там один раз було, двічі бувало, що таке було. Тому рибки вже під'їла. А фісташки це я ось не так давно почала купувати.
І то я ото з'їла, скільки вийшло там, да? Оці шкарлупки. Брала п'ятдесят грам фісташок і двадцять шість грам оці шкарлупи важать. Страшне. А фісташки сімсот гривень за кілограм. двадцять шість грам тут. Так що двадцять чотири грами з'їла за два дні. Ну, це нормально, це якраз, знаєте, так. Аби щось вкинути. Так, щиро дякую. Аліна, дякую, два сердечка. Щиро вам дякую. Так, а я огурці вместо хліба їм з борщом. Також непогано. Анна, я теж. Тож ви не одна і я не одна. Так, щиро вам дякую. Так, Ніна, багато сердечок. Щиро вам дякую. Так, ви красунька, розумниця і гарна господиня. Щиро вам дякую. Аліна, добрий вечір, Яна. Закупила все, що потрібно, е, і печу хліб. Дякую за мотивацію. Три сердечка. Я вам також щиро дякую, але ж розраховуйте. Якщо, якщо ваша ціль активно худнути, то розраховуйте, щоб там дві ложки висівок на добу, да, з того хліба. Якщо там хлібчик вісім ложок, то чотири, да, на чотири дні. Ну, там, хай, хай на три навіть буде. Це таке, бо в мене таке бувало. Пекла, ну, пекла, пекла, а там я борща зварила все. Що ж, я борщ люблю з хлібом. З хлібом, з часничком, знаєте, або я, в мене ця була зелена цибулька, або зелений часничок, бо це ще ж весна була. Це часничок був, ну, я не знаю, як вони ці, що зеленюшка. То мені подобалося. Звичайно, я їла багатенько борщу, то і більше й хліба виходило, що з'їдала. Але ж нічого, бачите, все рівно мінус двадцять п'ять кілограм. Так, щиро дякую. Просто людина, яка, яка, на, тьфу, людина, яка не худне, а чисто хоче там, да, підтримати своє здоров'я там і так далі, то вона може трішки більше їсти. Чисто для підтримки свого здоров'я. Так, Любов, Яночка, ви зазвичай е, творог їсте сметаною без, під, без, без підсолоджувача. Кисломолочний сир переважно я їм з підсолоджувачем. Сметана в мене набагато рідше. Я і сметану я переважно додаю там, де кисломолочний сир нуль відсотків жирності. Так, я творог люблю, але без цукру або стевії не представляю, як його можна їсти. А й не треба їсти. Худнути треба смачно, ніяке там, щоб воно було прісне, як за, як за сіль питали, да? А скільки солі класти? Кладіть, як ви й до цього їли. Отак треба і сіль класти. Точно так же, да? Ось, взяли, посипте, скільки вам там, щоб солоденьке було і смачненьке. Ні, якби просто без нічого, я сир там можу, да, поїсти кисломолочний. Це дуже рідко, але в мене буває. Інколи мені буває лінь просто воду кип'ятити, щоб розчинити оці таблетки. Можу просто поїсти, можу от оцього сипнути. Але все рівно тоді або водички кип'яченої, або молочка додаю. Щоб такий, він був трошки живенький, цей сир кисломолочний. Бо він різний, буває такий, що возьмеш, він вологий, да? Буває, що він сухий, чересчур сухий. Так, ось така проблема. Саме головне, щоб вам було смачно, і все. Це саме головне. Схуднення має бути смачним. Чому в мене немає зривів? От чому? А на що мені зриватися? Сьогодні вночі, да? Лягла, заснула. Ну, як, я вже так, знаєте, як погрузилася. Тут е, збивають. Все, я вже прокинулася. Там вже якісь щось вибухи. Що мені робити? Я вже не сплю. Що робити? Пішла на кухню, давай щось уже, щось уже їсти собі готувати. Так що так. І бачите, як, як, як добре, що можна їсти в будь-який час. Ну, я не знаю. Це харчування прям подарунок долі, я так його можу назвати. Тому що якби я була на дефіциті, це ж я вже, да, на вечір би свій дефіцит уже <clears throat> зрозходувала. А тут в мене ніч виходить, да, безсонна. І що б я робила?
Зірвалася б. І не факт, що на другий день я б, да, вже продовж-, продовжувала б рахувати калорії. А тут взагалі круто. Вночі їла, ще й на ранок мінус сто грам. Так, е, Катерина, як же неймовірно стрункішає у вас лице. Ви неймовірний мотиватор. Щиро вам дякую. І це навіть не двозначне число. Круто. А очі стали вира-, виразительні. Е, жирчик робить нас старше. Да. Жир краде все. Все. Нормальне обличчя, нормальні ноги, нормальну талію, здоров'я. Да, красу жир краде все. Так, щиро вам дякую. <clears throat> Анжеліка, смачного, три сердечки. Щиро вам дякую. Наташа Дідено, Діденко, п'ять сердечок. Щиро вам дякую. Ірина, прекрасний смачний обід. Щиро вам дякую. Так, е, Світлана, є і Мірінда Зеро, і Seven Up Zero. Seven Up Zero. Мірінду і Seven Up не бачила. Що там вони також на підсолоджувачах. Не звертала уваги. Щиро вам дякую. Так, Таня, е, Яна, якщо стоїть вага, значить об'єми сходять. П'ять сердечок. Щиро дякую. Оце я вчора прочитала ваш коментар, взяла стрічку і перемірялася. І зрозуміла, що, бачите, все рівно, да? Вага стояла, а сантиметри пішли. Це також дуже класно. Так. Е, Єлена, доброго дня, Яночка. Я вчора зварила холодець з індичих ший, але додала желатин. Дуже смачно, три сердечки. Щиро вам дякую. Желатин можна спокійно додавати. Це нормальна річ, нормально все буде. Я скільки переїла цього желе, да? З ряжанки або кефіру з желатином. Я його дуже багато з'їла, просто дуже, мабуть, на двадцять років уперед наїлася желатину. І мінус двадцять п'ять. Так що їсти можна. Жанна, смачного, три сердечки, щиро вам дякую. Так, Оксана, смачного, Яночка, п'ять сердечок, щиро вам дякую. Мега Яночка, доброго дня, смачного вам. А я приготувала холодець з куриних спинок. Круто. Щиро вам дякую. Так, все, продовжу пізніше трішки читати коментарі. Зараз трошки позаймаюся своїми домашніми справами. Так що так, всім тихого, мирного дня і гарних схуднень.